Вітаю, колеги! З вами Анна-Марія Богосвятська. І сьогодні розкажу вам про нову фішку, яка з'явилась на Genially. Спочатку покажу на собі, як це працює. Заходимо, вставляємо фотографію. Ви бачите, тут моя фотографія. Далі натискаю на слово, змінюються елементи, можна декілька разів повторити. Ну і тепер, як це зробити, де взяти таку функцію? Ми йдемо в ресурс Genially. Якщо ви не зареєстровані, вас попросять зареєструватися. Далі, ось тут обираємо Blank Creation, тобто створити чистий бланк. Натискаю на нього. У мене відкривається білий порожній прямокутник для того, щоб я могла додавати різні елементи. Я йду в бокова панель в інтерактивні елементи. Саме тут буде те, що мені потрібно. І гортаю коліщатко вниз до такої рубрики «Trending». Тут багато нового, до речі, можете вивчати ці елементи. Ми додаємо Costumes. От вони. І збоку одразу відкривається, як багато їх може випадковим чином змінюватися. Я одразу видаляю, бо мені не подобаються такі ріжки червоні. Так, далі така усмішка, вона не завжди потрапляє на рот. Ну, всі інші хай будуть, хай залишаться. Тепер мені потрібно якусь гарну завантажити картинку на задній фон. Я йду в бокове меню Background і додаю із свого комп'ютера так, елементи. У мене є фони штучний інтелект. Зараз я якийсь осінній фон додам, у нас вже почалася осінь. Отакий гарний фон. І тепер я маю вставити свою фотографію. Так, я її завчасно до цього приготувала. Ось така фотографія. Так, оці елементи trending, щоб вони перейшли на передній план, я у верхній панелі обираю шари і на передній план переставляю. Тепер мені потрібно розтягнути ці елементи по моїх очах, щоб окуляри рівно, точно потрапляли в очі. Тепер можу переглянути, як це працює. Для цього йду от сюди в око.
Ну, чудово, як на мене. І тепер уявіть, що ви таку функцію вмикаєте на уроці прямо на якусь тваринку або на фотографію вашого учня. Я впевнена, що всім сподобається. Пробуйте. З вами була Анна-Марія Богосвятська.